Чи помічали ви коли-небудь, що чим більше доброти ви даруєте світу, тим більше, здається, притягуєте людей, які лише висмоктують вашу енергію і зникають? Це іронічно. Ми живемо, намагаючись допомогти всім, пропонуючи свій час і ресурси, але врешті-решт ми виснажуємося і відчуваємо, ніби нас використали. У сьогоднішньому відео я відкрию вам стародавній метод, яким стоїки досконало володіли – мистецтво фільтрувати токсичних людей, одночасно притягуючи справжнє процвітання. Не пропустіть останній урок. Він повністю змінить ваше бачення доброти та достатку. У цьому хаотичному світі, де, як би ми не старалися допомагати іншим, часто відчуваємо себе спустошеними і зрадженими, дихайте, відпустіть стрес і дозвольте собі відкрити мудріший шлях. Чи бачили ви коли-небудь надзвичайно добру людину, яку не експлуатували хоча б раз у житті? Думаю, що ні. Якщо ви звернете увагу на те, що буде далі, ви побачите, як, не відмовляючись від своєї щедрої сутності, почнете притягувати людей, які дійсно заслуговують на вашу енергію, і відштовхувати тих, хто лише виснажує ваш потенціал. Перший урок. Сила стратегічної доброти. Я провела роки свого життя, віддаючи все від себе людям, які зникали в той момент, коли я потребувала їх. Ця фраза була сказана мені Оленою, надзвичайною жінкою, яку я зустрів під час лекції про стоїчну філософію. Її історія ідеально ілюструє те, що багато з нас відчувають. Олена жила в маленькій долині, оточеній пагорбами, і була відома своєю безмежною щедрістю. Проте її сила походила не лише від чистої доброти, але від чогось набагато глибшого, стародавньої мудрості про людську природу, якої навчила її бабуся. Те, що ви пропонуєте світу, повертається до вас, але лише якщо спрямоване на правильних людей, повторювала її бабуся щодня, поки вони разом працювали в родинному саду. Одного дня Олена вирішила змінити свій підхід. У неї більше не було емоційних ресурсів, щоб продовжувати бути експлуатованою. Вона сіла на землю, закрила очі і почала візуалізувати ментальний сад, де лише здорові рослини, що представляють поживні стосунки, розквітали, тоді як бур'яни, токсичні люди, були м'яко видалені. Стоїчна філософія вчить нас, що справжня доброта полягає не в тому, щоб віддавати себе без розбору, а в тому, щоб бути стратегічним щодо того, кому ми пропонуємо свій час та енергію.
Чи задумувалися ви коли-небудь, скільки разів ваше щедре серце використовували як килимок люди, які навіть не згадали подякувати? Протягом років я практикував сліпу доброту, ту, яка не розрізняє і врешті-решт виснажує нас. Справжня мудрість полягає в практиці стратегічної доброти. Ця концепція назавжди змінить ваше життя. Запитайте себе щиро, скільки людей навколо вас дали б те саме, що пропонуєте ви? Скільки були б готові пожертвувати своїм комфортом, щоб допомогти вам, коли ви потребуєте? Відповідь, ймовірно, здивує вас і, можливо, засмутить, але це перший крок до глибокої трансформації. Стоїки практикували потужну вправу під назвою «фільтр цінностей». Перш ніж запропонувати допомогу або емоційно інвестувати в когось, вони ретельно спостерігали, чи демонструє та людина такі чесноти, як вдячність, чесність, взаємність. Це не егоїзм, це самозбереження. Марк Аврелій писав у своїх роздумах: «Пропонуйте доброту, як сонце пропонує світло. Але пам'ятайте, що навіть сонце не світить у місцях, які сповнені рішучості залишатися в темряві». Ця тисячолітня рефлексія запрошує нас бути вибірковими, не втрачаючи своєї щедрої сутності. Практикуючи стратегічну доброту, ви починаєте помічати цікавий феномен. Люди, які дійсно цінують автентичні зв'язки, природно притягуються до вашої орбіти. Тоді, як ті, хто шукає лише експлуатації, знаходять ваш емоційний сад добре захищеним. Ось секрет, який знають небагато. Достаток не розквітає на землях, які були виснажені людьми, які лише висмоктують енергію. Йому потрібен родючий і захищений ґрунт, щоб рости. Олена відкрила це, коли почала встановлювати здорові межі. З часом сталося щось надзвичайне. У її житті почали з'являтися маленькі благословення. Люди, які справді її цінували, наблизилися, і потік справжньої взаємності, який був заблокований токсичними стосунками, почав природно текти. Сусіди, які раніше критикували її за те, що вона стала менш доступною, були здивовані, побачивши, як розквітло її життя. «Як тобі вдалося досягти такої трансформації?»
Запитали вони. Олена посміхнулася і відповіла: «Я зрозуміла, що доброта без розпізнавання – це як сіяти дорогоцінне насіння в безплідний ґрунт. Воно ніколи не розквітне». Якщо ви продовжите дивитися це відео, ви дізнаєтеся точно, як впровадити цей стародавній метод у своє власне життя не лише для фільтрації токсичних людей, але для створення магнітного поля, яке притягує справжній достаток і поживні стосунки. І якщо вам подобається контент, залиште свій лайк і поділіться з кимось, кому потрібно почути це прямо зараз. У коментарях розкажіть мені, чи відчували ви себе колись експлуатованими через власну доброту? Другий урок тече і встановлює невидимі кордони. Чи помічали ви, скільки речей ми намагаємося контролювати в наших стосунках? Від того, як люди повинні нас трактувати, до того, як вони повинні виявляти вдячність за нашу доброту. І що ми отримуємо з цього? Розчарування. Розчарування і те відчуття, що ми пливемо проти течії людської природи. У стоїчній філософії, яка може здаватися далекою, але є надзвичайно практичною, існує фундаментальний принцип. Деякі речі під нашим контролем, а інші – ні. Це просте, глибоке розрізнення може революціонізувати те, як ви практикуєте свою доброту та захищаєте свою життєву енергію. Уявіть, що ваша щедрість як вода з річки. Ви можете вирішити, куди спрямувати свій потік, але не можете змусити ґрунт бути вдячним за зволоження. Справжня мудрість полягає у визнанні того, які території заслуговують на поливання вашою дорогоцінною енергією і які слід обходити. Одна з найпотужніших вправ, яку я навчився від стоїків, це картографування взаємності. Ця техніка повністю змінить ваше сприйняття стосунків. Це працює так. Протягом тижня уважно спостерігайте за людьми навколо вас, не для того, щоб судити, але щоб розпізнавати. Хто щиро святкує ваші досягнення, хто пропонує підтримку, коли ви проявляєте вразливість, хто повертає не обов'язково в тій самій формі, але з тим самим наміром вашу доброту. Я провів роки, вірячи, що мій обов'язок допомагати всім без розбору, зізнався Маркос, університетський професор, який впровадив цей метод.
Коли я почав картографувати стосунки, я зрозумів, що розподіляв свою життєву енергію як листівки на світлофорі, без будь-якого міркування про те, хто справді цінував те, що я пропонував. Результат – емоційне, фізичне, духовне виснаження. Чи є щось більш спустошливе, ніж відчувати себе порожнім, тоді як усі навколо, здається, лише беруть, беруть і беруть? Стоїки практикували те, що я називаю невидимими кордонами, межами, які не потрібно оголошувати чи пояснювати, але які захищають ваше благополуччя, дозволяючи вашій доброті текти до тих, хто справді її заслуговує. Це не егоїзм, це емоційне виживання, це секрет, яким я рідко ділюся. Коли ви встановлюєте ці невидимі кордони, відбувається щось магічне. Люди, які лише хотіли експлуатувати вашу доброту, природно відходять, наче відчуваючи, що більше не зможуть отримувати односторонні вигоди. Це так, ніби Всесвіт автоматично фільтрує, хто заслуговує залишитися у вашому житті. Епіктет навчав не те, що трапляється з вами, а те, як ви реагуєте на те, що трапляється, має значення. Коли хтось проявляє невдячність після отримання вашої допомоги, у вас є два варіанти – живити обурення, яке лише отруює ваш власний дух, або подякувати за урок і підлаштувати свої кордони. Техніка каліброваної відповіді працює так. Коли хтось демонструє відсутність взаємності, не розривайте різко стосунки і не продовжуйте пропонувати той самий рівень відданості. Натомість, тонко підлаштуйте свою емоційну, часову, енергетичну доступність. Як вода, яка природно знаходить свій шлях, ваша енергія повинна текти туди, де її цінують. Можливо, ви думаєте, але хіба ми не повинні давати, не очікуючи нічого натомість? Дозвольте мені кинути виклик цій думці. Існує вирішальна різниця між тим, щоб давати без конкретних очікувань і продовжувати інвестувати у відносини, які постійно виснажують вашу життєву силу. Навіть сонце, яке світить для всіх, не марнує свої промені, намагаючись освітити печери, які відмовляються приймати світло. Зенон Кітійський, засновник стоїцизму, порівнював наші стосунки з садом.
Деякі рослини потрібно обрізати, щоб інші могли повністю розквітнути. Ця тисячолітня мудрість запрошує нас задуматися, чи дозволяємо ми токсичним стосункам споживати поживні речовини, які могли б живити справді поживні зв'язки. Практика співчутливого відстороненості, емоційно звільнитися від очікувань щодо того, як інші повинні відповідати на вашу доброту, приносить свободу, яку мало хто відчуває. Ви продовжуєте бути щедрими, але без нищівного тягаря розчарування, коли інші не відповідають, як ви очікували. Коли я перестала очікувати вдячності від людей, нездатних її запропонувати, поділилася Каміла, підприємиця, яка впровадила ці стоїчні техніки. Це було так, ніби величезний тягар було знято з моїх плечей. Моя доброта стала більш автентичною і цікаво, я почала притягувати людей, які природно практикували взаємність. Стоїки розуміли, що справжній достаток полягає не в накопиченні ресурсів чи задоволенні всіх, а в культивуванні якісних зв'язків, які взаємно живлять. Коли ви видаляєте кукіль, паразитичні стосунки з пшениці, поживні зв'язки, ваше емоційне поле стає неймовірно родючим. Запитайте себе чесно, скільки стосунків у вашому житті слідують принципу здорової взаємності? Не обов'язково точний обмін, оскільки кожна людина пропонує те, що може, але збалансований потік давання і отримання. Якщо відповідь викликає у вас дискомфорт, можливо, настав час впровадити невидимі кордони. Ось те, що небагато хто наважується визнати. Іноді найдобрішим, що ми можемо зробити для себе, є відсторонення людей, які постійно демонструють, що наша щедрість не цінується. Це не відмова, це визнання того, що деякі люди не готові до типу зв'язку, якого ви заслуговуєте. Але як зробити це без провини? Як встановити межі, не відчуваючи, що ми зраджуємо свою щедру сутність? Як текти і одночасно захищати нашу життєву енергію? Чи не було б трансформуючим навчитися ідентифікувати вже з перших ознак, хто справді заслуговує на ваше емоційне інвестування? Ця стародавня навичка не лише заощадила б вам розчарувань, але відкрила би простір для залучення людей, узгоджених з вашими найглибшими цінностями. У наступній частині цього відео я відкрию вам точно, як впровадити те, що я називаю протоколом вибіркового достатку, метод, який дозволить вам залишатися вірними своїй щедрій природі, створюючи магнітне поле, яке природно відштовхує користувачів і притягує людей, які примножують вашу життєву енергію. Якщо цей контент вам допомагає, залиште в коментарях слово «розпізнавання», щоб я знав, що ви віддані цій трансформації. Ваша подорож до стратегічної доброти лише починається. Третій урок. Проявіть достаток через вибіркову вдячність. Чи коли-небудь ви зупинялися, щоб поміркувати про зв'язок між вибірковою вдячністю і здатністю проявляти те, чого ви дійсно бажаєте? Це може звучати як один з тих абстрактних філософських концептів, але правда в тому, що стратегічна вдячність і прояв – це як два стовпи стоїчного храму, підтримуючи життя справжнього достатку і поживних зв'язків. Уявіть, що ви на бенкеті життя, якщо ви підходите з розпізнаванням того, що покласти на свою тарілку і з ким поділитися своєю їжею, досвід стає надзвичайним. Однак, якщо ви просто приймаєте будь-яку їжу чи компанію, керуючись лише страхом нестачі, ви закінчите емоційним нетравленням і глибокою внутрішньою порожнечею. Протокол вибіркового достатку, який я обіцяв розкрити, базується на трьох фундаментальних принципах стоїків – навмисна вдячність, спрямована увага і калібрована відповідь на людей навколо вас. Давайте дослідимо їх глибоко. Після років практики невибіркової доброти я виявив, що культивував більше емоційних паразитів, ніж поживних стосунків, поділився Роберто, лікар, який впровадив цей метод. Коли я почав бути стратегічно вдячним, особливо цінуючи людей, які демонстрували взаємність, моє енергетичне поле повністю змінилося. Техніка магнетизуючої вдячності працює так. Замість того, щоб дякувати загально за те, що маєте, свідомо спрямовуйте свою вдячність на людей і досвід, які справді піднімають ваше життя. Цей свідомий фокус створює магнітне поле, яке природно притягує більше такої якості енергії на ваш шлях. Мало хто розуміє цей тонкий механізм. Коли ви конкретно та автентично відзначаєте поведінку, яку цінуєте, як от лояльність, взаємність, справжню присутність, ви встановлюєте вібраційний патерн, який Всесвіт має тенденцію віддзеркалювати назад до вас.
Стоїки практикували те, що я називаю інвентаризацією цінностей, щоденну вправу, де вони свідомо визнавали людей, які привносили чесноту в їхнє життя. Це не була егоцентрична практика, це був спосіб узгодитись із природним достатком, який тече, коли наші стосунки базуються на високих принципах. Марк Аврелій писав у своїх щоденниках: коли ви прокидаєтесь вранці, подумайте про привілей бути живим, дихати, думати, насолоджуватися і любити. Але дозвольте мені додати стратегічний компонент до цієї мудрості. Подумайте також, хто заслуговує на ваше енергетичне інвестування в цей дорогоцінний день, що починається. Практика вибіркової уважності свідомо обирати, де ми розміщуємо наш ментальний фокус протягом дня, повністю трансформує тканину нашої реальності. Як навчав Епіктет, не самі речі турбують нас, а думки, які ми маємо про них. Чи помічали ви, як ваша життєва енергія розширюється, коли ви оточені людьми, які щиро відзначають ваші досягнення і пропонують підтримку в складні моменти? І як ця сама енергія різко скорочується в присутності осіб, які постійно висмоктують, ніколи не наповнюючи? Це не суб'єктивне явище, це психофізіологічна реальність. Дослідження показують, що наша нервова система по-різному реагує на поживні та токсичні стосунки. Перший тип активує нашу парасимпатичну систему, відповідальну за регенерацію та зцілення, тоді як другий запускає нашу симпатичну систему, пов'язану зі стресом і зношенням. Нейронне картографування стосунків – це передова техніка, де ви свідомо спостерігаєте, як ваше тіло реагує на різних людей. Відчуваєте себе розширеним, енергізованим, легким після взаємодії з певною людиною, чи помічаєте себе стиснутим, виснаженим, важким? Ваше тіло – безпомилковий барометр того, хто заслуговує на вашу дорогоцінну енергію. Коли я почала звертати увагу не лише на слова людей, але на те, як моє тіло відчувало себе поруч з ними, повідомила Юлія, вчителька, яка застосувала цей метод, стало кристально ясно, хто повинен займати внутрішнє коло мого життя.
а хто повинен залишатися на периферії. Стоїки розуміли, що справжній достаток полягає не в тому, щоб мати більше, а в тому, щоб глибоко цінувати те, що є справді цінним. Коли ви практикуєте калібровану відповідь, регулюючи своє емоційне інвестування на основі поведінки, продемонстрованої іншим, ви встановлюєте патерн енергетичного обміну, який Всесвіт природно відтворює. Зенон навчав: мета життя не в тому, щоб бути в гармонії з ірраціональністю, а з природою. Перекладаючи для нашої реальності, ми не повинні адаптуватися до поведінки, яка порушує природний закон взаємності, але узгоджувати наші дії зі здоровим потоком давання і отримання. Закон свідомого повернення, принцип, який стоїки інтуїтивно розуміли, встановлює, що те, що ми пропонуємо світу, повертається до нас, не обов'язково від тих самих людей, але через об'єднане поле існування. Коли ви вибіркові щодо того, кому спрямовуєте свою доброту, Всесвіт відповідає з тією ж вибірковістю. Запитайте себе щиро, чи були ви хорошим хранителем своєї життєвої енергії? Чи розпізнавали ви, хто заслуговує займати простір у саду вашої уваги? Чи практикували ви здорові межі з тими, хто послідовно демонструє, що не цінує вашу присутність? Це прозріння трансформує ваші стосунки з достатком. Коли ви видаляєте зі свого енергетичного поля людей, які не практикують взаємність, ви автоматично відкриваєте простір для того, щоб Всесвіт заповнив цей вакуум особами, які природно працюють на тій самій вібраційній частоті, що й ви. Найглибша трансформація мого життя, зізнався Карлос, підприємець, який впровадив ці техніки, була не тоді, коли я почав заробляти більше грошей чи досягати соціального статусу. Це було тоді, коли я навчився спрямовувати свою увагу та вдячність до людей, які примножували мою енергію, а не віднімали її. Стоїки практикували щоденну медитацію, візуалізуючи коло спорідненості, свідомо уявляючи людей, які демонстрували такі чесноти, як цілісність, вдячність, щедрість навколо себе, м'яко віддаляючи тих, хто не був узгоджений з цими цінностями. Це не була практика відторгнення, це була вправа свідомого узгодження. Коли ви послідовно застосовуєте протокол вибіркового достатку, починає відбуватися щось надзвичайне. Ваше життя стає природним магнітом для позитивних синхронностей, несподіваних можливостей і, найважливіше, людей, які справді збагачують вашу подорож. Це не магічний прояв, це прикладна наука. Спрямовуючи свій ментальний, емоційний, енергетичний фокус на поживні стосунки, ви буквально переналаштовуєте нейронні кола свого мозку для розпізнавання і залучення більше таких зв'язків у ваше життя. Практика свідомого дихання звільнення – глибоко вдихати, візуалізуючи стосунки, які підносять ваше існування, і видихати, відпускаючи зв'язки, які його зменшують, створює ідеальний фізіологічний стан для прояву справжнього достатку в усіх сферах. Розслабтеся і дозвольте собі нарешті зрозуміти, що бути вибірковим зі своєю добротою не означає втратити свою щедру сутність. Це означає вшанувати її, спрямовуючи туди, де вона може справді розквітнути, як мудрий садівник, який ретельно вибирає, де посадити свої найдорогоцінніші насіння. Стоїки розуміли, що справжнє багатство полягає в якості наших стосунків, а не в кількості. Єдиний зв'язок, заснований на справжній взаємності, вартий більше, ніж десятки поверхневих або незбалансованих зв'язків. Це розуміння, коли справді втілене, повністю трансформує вашу реальність. Я заохочую вас досліджувати перетворюючу силу цих стоїчних принципів у вашому повсякденному житті. Нехай кожна взаємодія буде можливістю практикувати любляче розпізнавання, встановлювати здорові межі і культивувати магнітне поле, яке природно притягує справжній достаток. Пам'ятайте, кожен новий день – це шанс спрямувати вашу доброту до тих, хто справді її заслуговує і цінує. Кожен свідомий подих – це момент для узгодження з природним потоком загальної взаємності. Якщо цей зміст зачепив щось глибоке у вас, залиште вдячність у коментарях. Так я знатиму, що це повідомлення знайшло родючий ґрунт. Якщо ви ще не підписані на канал, чого ви чекаєте? Підпишіться зараз і активуйте сповіщення, щоб не пропустити наші наступні стоїчні рефлексії. Стоїцизм, сповнений практичних вчень, таких як це, які можуть повністю трансформувати ваші стосунки з достатком і людськими зв'язками. Щоб продовжити вашу подорож самовідкриття, я рекомендую два особливі відео «Припиніть саботувати себе і почніть процвітати» і «Таємна медицина тиші».
Обидва є ідеальними доповненнями до того, що ми вивчили сьогодні.